У Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва відкрилась виставка до 80-річчя Української повстанської армії.
Перше представляє документальну виставку «Відповідь нескореного народу». Ця відповідь від часів УПА, коли українські хлопці і дівчата воювали проти двох тоталітарних режимів. Це історична посвідка про те, як загартовується нація, про те, що в боротьбі вона народжується.
На виставці представлені фотодокументи. Вони розповідають про історію створення УПА та боротьбу українських повстанців проти нацизму і комунізму.
Я побачила портрети наших незламних упівців, котрі прожили більше 90 років. Ви розумієте, 25 років таборів, тюрем, катування. І ці люди настільки були незламні і духом, і тілом. Вони прожили довге життя в боротьбі. Це потрібно всім бачити, це потрібно всім знати, це потрібно знати історію боротьби за визволення і за незалежність.
В музеї також представлена інсталяція під гаслом «Боротьба ще триває». Це світлини наших військових, зокрема оборонців Азовсталі.
Зараз вона є для нас символом і дороговказом в теперішній війні, тому що зараз ви подивіться по цих плакатах, по цій виставці, це, що написано проти німців, як вона боролася, це ж саме зараз замість німця став рашиста, і те саме та справа. Катували, вбивали, гвалтували, це ж саме. Тому що вони є ознакою, вони є тією серцевиною нашого народу, яка показує, що Україна непереможна.
Виставка діятиме до кінця жовтня. Дізнатися більше про національно-визвольну боротьбу українського народу можуть усі охочі. Денис Клименко, Юрій Старушкін. Новини міста.